Ну, також у нас оріх італійський в ламінаті Харо від німецького виробника. Вузькі планочки, лофт ві чотири. Знято з виробництва. У нас в наявності є двадцять, дай Бог глазам подивитись, двадцять з половиною метрів квадратних. Знижка тут середня, мабуть, десь відсотків до тридцяти, є на залишку двадцять з половиною метрів квадратних. Значить, напівматова поверхня і артикул у нього п'ятсот тридцять п'ять триста сімдесят два. Так що кому треба імітація під італійський оріх з гладкою поверхнею, тридцять другого класу навантаження, вузькі планочки, стіна підлога вкладається без питань, дуже надійний замочок п'ять джі. Звертаємося. Ціни не бачу. На сайті ми будемо відзнімати матеріал і викладати посилання, будемо прикріпляти. Якщо ви дивитесь це в Тіктоці, там в шапці профіля вже є основне посилання, там знаходите всі акційні пропозиції по всім покриттям. Якщо це Інстаграм,